Якщо ви обрали третій варіант, картка і кубик просто доповнюють один одного. Настільки чітко і круто це випало. Зараз вам розкажу детально і бажаю, щоб у вас ця енергія саме так і реалізувалась. Дивіться, тут лев, да, і написано екстраверт. Значить, вам по знаку лева потрібно в цьому місяці ставати видимими, популярними, можливо, ходити на фотосесії, на якісь зустрічі, якщо вас будуть запрошувати, себе проявити в соцмережах, наприклад, або показувати себе, свої таланти, просто свою зовнішність, може якось гарно фарбуватись, красиво одягати, щоб на вас звертали увагу на вулиці, на роботі, в транспорті, незалежно від місця, тут головне от реалізувати цю енергію. Тобто, якщо ви зараз просто там сидите вдома, нікого не хочете бачити, а тут потрібно проявлятися в будь-якому форматі, розкачувати цю енергію обов'язково. І дивіться, тут ще на кубіку випав перший дім, а перший дім – це сама людина, сама особистість. Тобто ви зараз можете відкрити в собі таланти, тому що перший дім – це таланти, працювати над собою, над зовнішністю, над тілом, подумати, що би ви хотіли підкреслити або змінити. Вам зараз треба стати таким егоїстом, вкладатися в себе. Не в когось, от у мене в другому варіанті були там партнерські стосунки, а тут от саме ви. Подумати, чого ви хочете, що ви вмієте. Можливо, зараз, якраз в цей місяць, ви відкопаєте в собі якісь таланти, які давно там уже поклали в дальній ящик. От щось ви можете таке зробити, щоб проявитися. Тому що навіть якщо зараз ви проявляєтесь, ну по цій комбінації ви можете більше. Тут просто настільки потужна енергія, але він у нас завжди переможець. І лев, ви знаєте, він не погоджується на щось мале. Тобто тут можна якісь ставити круті цілі, великі покупки для себе. Для себе обов'язково. Ну, можна за цей місяць вкладатися в себе по-різному. Може, це зовнішність, може, це речі якісь гарні, тому що лев любить все таке люксове, може, це якісь знання. Ну, ви можете прокачати себе просто по всім пунктам і піднятися або по соціальному статусу, або в роботі. Тому що якщо ми вкладаємось в себе, да, ми стаємо впевненішими. Лев, він впевнений, і тоді і інші починають дивитися на вас по-іншому. Може змінитися в кращу сторону оточення. В будь-якому разі дуже класна комбінація, і я вам раджу скористатися цими порадами і впевнена, що результати вас порадують.